Доброго ранку, малята! Запрошую вас разом із зі мною до цікавої подорожі, де ми будемо виконувати різноманітні цікаві математичні завдання. Давайте порахуємо рибок в акваріумі. Скільки? Один. Одна рибка. Відповідна і цифра буде цифра один. Давайте порахуємо, скільки рибок у цьому акваріумі. Один, два, три, чотири. Всього чотири рибки. Вірно, молодці. Значить, і цифра буде цифра чотири. Порахуємо рибок тут. Скільки їх? Один, два. Всього два. Тобто дві рибки. Значить, і цифра буде цифра два. Порахуємо рибок тут. Як же їх багато? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять рибок. Ось як багато ми їх нарахували. П'ять. Відповідна цифра буде яка? Цифра п'ять. Давайте порахуємо рибок у цьому акваріумі. Один, два, три. Всього три рибки. Так. Відповідна і цифра буде яка? Три. Ой, подивіться, що це за геометрична фігура? Це коло. Якого кольору? Жовтого. А це що за фігура біжить, поспішає? Це прямокутник. Якого кольору? Зеленого. А що це за фігура у шапочці стоїть? Це квадрат. Якого кольору? Червоного, так. А це що за фігура із кумедним бантиком? Це трикутник. Якого кольору? Рожевого. Діти, подивіться уважно і скажіть, на яку фігуру схожий вітрильник. Здогадалися? Ну, звісно, на фігуру трикутник.
А на яку ж геометричну фігуру схоже вікно? Роздивіться і назвіть. На фігуру квадрат. Правильно. А це огірок. На яку фігуру схожий він? Цю фігуру ми не згадували. Ця фігура називається, ну, звісно, овал. Молодці. А на яку ж фігуру схожі двері? Роздивіться уважно і назвіть. На геометричну фігуру прямокутник. Вірно. А це іграшка м'яч, так. На яку ж фігуру схожий м'ячик? Здогадалися? На геометричну фігуру коло. Так. Діти, а я вам пропоную пригадати, які існують частини доби. Будьте уважні. Сонечко встає, усі прокидаються. Це у нас ранок, так. І ми можемо з вами весело поплескати в долоні. Ось так, бо це ранок. Сонечко вже високо в небі, усі прокинулись, літають метелики. Це в нас день. І ми з вами весело стрибаємо, граємо, радіємо вдень сонечку і всьому, що навколо. А тут сонечко сідає, все засинає, наступає вечір. І ми з вами можемо погортати книжку, зайнятися своїми улюбленими справами ввечері. Сонце сіло, стало темно, вийшов місяць, прийшла ніч. І ми усі лягаємо спати. Вірно, це частина доби ніч. Ми спимо. Діти, ви молодці! А я вам пропоную разом із батьками ще раз пригадати усі чотири частини доби. А я кажу до побачення!